В двох словах, шків дуже легенько знявся. Думав, що редуктор не ремонтувався. Почав відкручувати болти. Болти без різьбового герметика. Купол сам, можна сказати, відпав. Скажімо так, він типу як відкривався і посадився на стару прокладку. Якась така ерунда виходить. Опять же, залишалося питання, чи ремонтувався, чи не ремонтувався. Подивився, зараз покажу, подивився по гайці, дивлюсь, один раз заштопорено. Другий раз не було видно. Думаю, ну хіба ж, блін. Коротше, якби є те, що вказано на те, що ремонтувався, і в ту ж секунду вказано на те, що не ремонтувався. Тому що нелогічно, наприклад, після першого ремонту міняти цю гайку. Ладно, коротше, розібрав, чищу, вимиваю всі діла. І тут дивіться, да, він ремонтувався. Не то, щоб ремонтувався, тут взагалі просто капець, що було. Дивіться, тут була така поломка, шестерню з'їло он. Тепер оцей болт, який кріпить гідронасос до корпуса, його потрібно буде обов'язково садити на <clears throat> ущільнювач різьби. Ох, друзі, надихався бензином, аж нагребло. Фу, тут такий туман стояв, аж шипляють починає. Дивіться, ось, ви бачите, яке вироблення? Подивіться. Шестернею, бачите, проміжутку розвалило підшипники. Шестернею виїло. Так само, до речі, в принципі, шестерні всі ціленькі, все добре, але розібрав проміжутку і підшипники висипалися. Цього разу, якби трішки власник ще продлив термін експлуатації, було б те саме. Дивіться, ось як повиїдало. Ви бачите? Фу, в принципі, всі місця посадочні збережені, все нормально. Знаєте, як я хитрую, як можна допрацювати ці місця. Все, нові підшипники, сальники, ущільнюючі колечка. Скільки міг, скільки вимив. Бачите, от коли власник купив цей редуктор, казали, що масло вроді як не міняли. Там комбайн взагалі з такою історією цікавою, я так розумію, і перебитий, і, ну як перебитий, ну да. Дата все змінене, коротше, трошки людину обманули. І оце все щіткою чистив, чистив, блін, реально не вичищається. Отакий замучений редуктор. Все, друзі, збираю. Люди спішать, вже половина 12-ї, комендантська година, не знаю, як це все будемо вирішувати. Людям ще далеко їхати. Все, погнали. Значить, по цьому редуктору. Тут же ж і вал не такий з шестернею, не такий, як повинен бути. В даному редукторі повинен бути вал з шліцевою частиною.
І шестерня повинна сидіти на шліцах. А в даному випадку це вал шестерня, воно в каталозі йде як одна деталь, де шестерня сидить на валу на гарячу. Тому цей редуктор навіть і комплектуючі не по каталогу засунули. Ну, це насправді на роботу не впливає абсолютно. Воно буде виконувати свою функцію, буде працювати, все добре. Це такий, знаєте, для клієнта такий осадочок, да? Що одне обіцяли, а вийшло насправді друге. Взагалі, по слову клієнта, наморочилась людина з цим комбайном. Купували, до речі, не купували цей комбайн на якійсь фірмі, якось там, що займається продажем комбайнів, 3D, якось там ще щось. Це, до речі, про цю фірму вже не один раз чув негативні відгуки. Він коли купував, каже, ну, йому сказали, от гарантія, все, якщо друг цей комбайн там стане, ми вам дамо другий, в нас є. А насправді все було не так. Масложор почався в двигуна, щось йому там зробили, став масложор ще гірше, ще більше масла брати. Потім визвали взагалі іншу людину, та людина зробила, і люди працюють. Ну і бачите, вскрив я редуктора. І редуктор там також не першої свіжості. Все витерте, все потерте, ребра жорсткості, комплектуючі не ті, що потрібно. Ну, по редуктору, ще раз повторюсь, він буде працювати, все буде добре, на роботу це не впливає, тому все нормально. <clears throat> От і все.